Доброго дня! Вітаю всіх майстрів і не тільки на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас на ремонті автономний сонячний інвертор. Несправність заявлена клієнтом. Клієнт черконув неакуратно плату з дисплеєм на корпус. В результаті вийшла з ладу плата з процесором. І вийшла з ладу, ну, екранчик, типу вийшов з ладу. Ось як бачимо в цьому місці, ось є чорне. Ну і якби виходить, клієнт замовив, китаєць йому прислав таку саму плату і дисплей, і після заміни 57 помилочка. Зараз перевіримо. Інвертор модель Victor NM 3200 на 24 вольти і 3 кВт. Навіть з МППТ-шкою. Така маленька модель, а МППТ вже має. Так, щось мені не подобається плюсовий вивід. Якийсь він дуже такий підозрювально посинівший. Так. Тестер що показує? А тестер показує у нас нолики. То яка то 57 помилка? То капець силовим транзистором. Так, клієнт прояснив ситуацію. 57 помилка. Були під'єднані тоненькі дроти. Він запустився, 57 показав, і через деякий час ці дроти почали плавитися. Видно, на пластику залишилося місце від дротика. Почали плавитися, і він його вимкнув, і все, якби отак от. Ну, транзистори по входу в короткому. Значить, розбираю повністю, випаю транзистори, пробую запустити, подивитись хоча б сигнали. Так, ну що ж, у нас такий от гарненький інвертор на 3 кВт. Дросельок, дросельок, дросельок. Конденсатор, електроліт і тут конденсаторчики. Силовий трансформатор, радіатор на ньому бачу, ну не випаяні, але там не був не впаяний транзистор. Тобто паралельно, я так розумію, ще один транзистор може бути. Це, мабуть, ага, тут МППТшка у нас з цієї сторони, я зрозумів. Тут. Так, що ж, у нас тут 8 транзисторів. Маркування NC82H140.
Так, а як же ж їх перевірити? Зараз відкручую від радіатора, подаю живлення і дивлюся, що гріється. В принципі, 8 штук, ну якийсь має підігрітись. Не для того, що ліньки, а просто випаю несправні, а на справних спробую запустити. Ну, якби так. Ну що ж, почнемо підігрівати. Добавимо напругу і потихеньку струм виводимо в район. Та я думаю, ампер 14 достатньо буде. І пробуємо, що гріється. Так, перший підозрюваний, останній транзистор. Він трошечки потеплів. Так, випаяв всі транзюки, не вгадав я з тим транзистором. Якісь несправні, якісь справні. Зараз два штучки справних виберу і впаяю туди. Так, впаяти швидко не вийде. Знов я пропустив два транзистора в короткому. Знімаю радіатор, випаюю два транзистора. Не знаю, як поступити. Коротше, зараз щось зроблю з цими транзисторами. Перевірю драйверки. І якщо що, впаяю два бушних, підкину наверх. Я так розумію, що після того, як черканули на корпус, екранчиком десь воно тут розійшлося, щось підгоріло, от, або плата не підходить. Ну, коротше, що зараз транзистори повиходили з ладу. Що ж, вирішив ризикнути, нічого страшного, підпаяв два транзистора бушних зверху і два штучки підпаяв на первинну, на 12, на 24 вольта. Вентилятори почепив, висять собі, екранчик теж висить. Ну, зараз спробую запустити. Що ж, перший старт. Ну, щось не так. Так, ну що ж я видивився? Коли запускається, от таке відбувається. Типу екран не хоче пуститися, щось там пікає, моргає, але якщо придивитися, там видно ту 57-му помилку світи. Вимикаю. Перестає пищати. А якщо придивитися, видно нолики. От нолики на вході і на виході. А тепер запускаю з кнопочки. І пішла генерація. 220 вольт. 230. Ну, якось так. Дивно. Вимикаю.
Ну, підсвітка якась слабенька, і він перезапускається постійно. Походу, плата все-таки не з нього. Або щось йому там пошкодило серйозно. Що я зараз зроблю? Зніму плату, там є USB-шний міні-USB гніздо, і я туди підключу шнурочок, подивлюсь, як екран світиться без основної плати. Так, візуально. Платки бачу, що однакові. 156 0500 26 01G, 156 0500 26 01G, 353 226, 353 226. Ну, все один в один. Наскільки пам'ятаю, 57 помилка, несправність датчика струму, якась ОП-207, по-моєму, якась мікросхемка. Там на платці має бути мікросхемка біля датчика струму. Можливо, вона просаджує напругу, і в результаті у нас так себе веде інвертор. Так, підключаю блок живлення, роз'ємчик. Ага. Ну, світиться, все видно, файно, як має бути. Пищить теж так, як має бути. Отже, сама платка працює нормально. Так, і старий дисплейчик не витримав, підключив його. І він теж робочий. А кнопочки? Ні, кнопочкам гаплик, там вони відгоріли геть зовсім дорожки. Так, ось наша мікросхемка. Не ОП-207, а ОП-07. Зараз перевірю в нього по живленню. Ну, то, що там можна по PDF-ки перевірити, я перевірю. І буде вже зрозуміло. Так, ну що ж, схоже, що або стабілізатору гаплик, або йде просадка по плюс 5 вольтах. Тут 3,5 вольта. Зараз спробую замінити стабілізатор, точніше випаю і перевірю його, чи він тримає 5 вольт. На вході в нього 9 вольт. Тут, в принципі, теоретично мало б справлятися. На виході мало б бути точно 5 вольт. При різниці в 4 вольти, вхід-вихід, ну, стабілізатор працює нормально. Але плюс на вході 9 вольт, то це теж якби замало. На ОП-07 я поміряв, там показує плюс-мінус 24 вольта. Тому випаюю поки що 7805. Перевірив 78М05. Що на вхід я подаю там, наприклад, 12 вольт, на виході там 9 вольт, даю трошечки на... Ну, коротше, нема стабілізації, сама вона гріється. Замінюю та й все. Очевидно, ситуація була наступним чином. Згорів процесор, згоріла плата керування і пішло по живленню на стабілізатор. Це як варіант. Так, мікросхемку замінив стабілізатор. Спроба запуску.
Табло світиться повноцінно. На виході напругу дає. Ну що ж, споживання 1,87. Ну, в принципі, якби нормально. Ну що ж, можна щось далі збирати, вирішувати з транзисторами і тестувати. Так, ну що ж, міняю по-людськи 4 транзистора, ті, що генерують 220, і 8 штучок кидаю новеньких на первинну частину. Ну що ж, транзистори замінив, ці замінив, ці замінив, збираю і перевіряю на навантаження. Так, зібрав, запуск. Табло засвітилось. На виході 227 вольт. Що, спробую зараз навантаження вімкнути, чи потягне, чи ні. Так. Працює. Що у нас там по параметрам? 11 ампер споживання. Ну, це небагато. 263 Вт на виході. 8% пише навантаження. Так, зараз спробую мережу, чи потягне він там, чи перейде на зарядку. Так, мережу побачив, байпас вімкнув. По зарядці поки що нічого. О, пішла зарядка. 27,5 вольт. Показує блок живлення. Так, і в зворотньому напрямку. На акумулятор. Ага, перейшло на акумулятор. Ну що ж, в принципі, все працює. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.